Всім привіт! Вітаю, на... Вітаю вас на каналі Гриби Монети. І так, подивимося, що продають тепер на Віоліті і що купляють. Купляють срібло, як я бачу. десять гривень вже набили п'ять тисяч одну гривню. Далі йде військова розвідка чи воєнна розвідка. Хочу за неї вісімсот сорок гривень. тридцять років незалежності. Набила вже одинадцять тисяч двісті п'ятдесят сім гривень. Отак. Кольорова монетка десять гривень. І так дорого коштує. І як я бачу, купляють області України. І то не перший раз я заходив і постійно продають їх, і люди купляють. Значить, вони будуть дорожчати. Так що треба скупляти ті дешеві, ну і ті дорожчі, якщо є гроші. Львівська вже он коштує тисячу сто гривень, не сто, а одну. Ну то так. Може і буде сто. Там тираж не дуже великий. Купляють також лелеку чорного. Вже набили вісімсот одну гривню. Срібло зубра шість тисяч. Ну, там тираж дві тисячі. Він повинен коштувати з п'ятнадцять тисяч. І ще області, такі по триста гривень можна скупляти. Думаю, вони на другий рік будуть по п'ятсот. Ну і долар буде дорожчий. І знову область і кольорові монети. п'ятнадцять років Конституції України. Щедрик і Рівненська область. Дивіться, скільки щедрик коштує і скільки за неї хочуть. Ай-яй-яй. Так, Рівненська область, далі область. Купляю також нові монети. Он, ви, як ви бачите, народжений в Україні. І замки купляють. Області далі, далі області. Нові монети пішли в рух. п'ятсот п'ятдесят сім. Ще нові монети. Купляють також дорогі монети, такі вони, які вже до двох тисяч коштують. І знову Волинська область, Чернівецька область, далі області. Так, нова монета і кольорові монети. Знов Донецька область, триста двадцять одна гривня вже набили.
Сумська вже тисяча триста. От появилось батьківське, батьківське щастя. Хочу за нього три тисячі вісімсот, але даю дві тисячі шістсот. І Полтавська область. Хтось багато виставив дуже монету з областями, і люди роблять ставки і купляють. Ще нові монети Марчука. І флора і фауна краб. Воєнну розвідку беруть. Бавовну також. Хочу за неї триста п'ятдесят. І Петриківський розпис, і там Косівський розпис, вони так вже підросли нормально. От і захисниця появилась, там, і, напевно, і борж буде. Захисниця вже чотириста п'ятдесят чотири. Ще йде захисниця і Марчук. Далі кольором Олімпіада і області. Так, флора і фауна. Так що скупляйте області, флору, фауну. І такі військові. От ще є лот таких чотири монетки. Добре не бачу, які вони, трохи сліпі вже. Але я думаю, що то або області, або інструменти. Інструменти теж дорогі. Там ще бандура така недооцінена. І Сумська область. Українську мову скупляють срібну, я бачу. Далі батьківське щастя. Буде продаватися на двадцять четвертого. Набір двадцять п'ять років незалежності, тисяча п'ятсот. Я думаю, він дорожче повинен коштувати. Беру двадцятки. Срібло також купляють, правда, вони, вони темні деколи. Або молочкою покриваються, трохи опасно. Щось боюсь його купляти. Так, знову Модрина і Сумська область. Поштові марки купляють. Скоро будуть такі у нас гроші похожі. От земля годувальниця, така монета не дуже, але ціна так собі. Як то кажуть, нормально. п'ять сімсот. Вже чотири п'ятсот набили. Ще срібло двадцятка. Вишиванка тисяча п'ятсот. Вишиванка класна монета, мені подобається. Вона, правда, я продав свої. Гніздо хочуть продати, вон за п'ять сімсот. Так, Микола Амосов, вісімсот п'ятдесят дві гривні. п'ять гривень. Так, ще монетки, вон такі, вон, різні. Ну, нормально вроді. Отаку монетку можна купляти, я думаю. Бугай.
Ну, правда, за триста брати, не, не за чотириста, ну. Перегузня он п'ятсот одинадцять. Ще до тисячі не дійшла, правда, але може з часом. Знову он Пілохвіст і області. Черкаська область тисяча п'ятсот вже. І роблять ще ставки, має буде дорожче, подивимося скільки. От і Луганська область появилась. Терези є за дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять, майже три тисячі. Так, борщ шістсот гривень хочуть. Ще кольорові монети, он триста сорок шість, Олімпіада в Ріо-де-Жанейро. Роблю ставку на Кравчука також. На Анну Ярославну. Ще один набір. двадцять п'ять років. Ще є Рівненська область. Рись. Класна монета рись. У мене їх мало, правда, але я хотів багато. Є Дрохова. Така перша монета. Тираж тридцять тисяч. Повинна коштувати хоч дві тисячі вже. Ще отакі монетки, як ви бачите, он. Нормальна ціна вроді. Революція, он тисяча чотириста, хтось зробив ставку одну. Плавання за чотириста п'ятдесят. Хм. Дивно. Дрохва тисяча п'ятдесят. Хмельницька область триста гривень. Дві лелеки за тисячу п'ятсот одна ставка. Ще один лелека за сімсот, також одна ставка. Кохання три тисячі чотириста. Сухомлинський сто п'ятдесят. Донецька область триста двадцять. І ще області он по триста двадцять. Севастополь також триста двадцять, одна ставка. Рік мавпи тисяча дев'ятсот. Отак. Бачите, такі монетки купляють. Робіть висновки і купляйте собі такі самі.